Я знаю про інформаційну безпеку, що не можна переходити на ссылки, які не захищені, які скидає невідомість, приходити різні ссылки з інтернету. І якщо дзвонять, наприклад, з телефону, щоб пропонують різні акції, що не можна на них погоджуватись, переходити без дозволу.
По інформаційній безпеці я знаю, що не треба качати з невідомих сайтів, не треба переходити на ссылки, на підозрілі ссылки, що треба, <clears throat> якщо є програми, то треба їх перевіряти на сайтах, які перевіряють віруси. Там я сайти не пам'ятаю, але знаю, що є такі.
Чи не кожна дитина щодня проводить час в інтернеті? Здавалося б, спілкування в соціальних мережах, переписки в месенджерах, онлайн-ігри чи перегляд інших інформаційних каналів цілком безпечні. Але ні, саме через інтернет нині відбувається вербування дітей російськими спецслужбами. Лише за 3 місяці цього року Служба безпеки України повідомила про розкриття 37 терористичних актів.
Початку 2025 року вони сильно змістили фокус на вербування українців для вчинення терактів із вибухівкою. У багатьох випадках росіяни завербували для вчинення терактів неповнолітніх. І у багатьох випадках терористів ліквідовували разом із вибуховим пристроєм через дистанційний доступ, який мали вербувальники.
Одним із прикладів є теракт в Івано-Франківську, який стався 11 березня 2025 року. Саме через вербування за допомогою соціальних мереж двоє підлітків стали учасниками злочинної терористичної схеми російських спецслужб. Один з хлопців під час вибуху загинув на місці.
Вони отримали інструкції від роботодавця та гроші на оренду квартири неподалік залізничного вокзалу. Потім придбали необхідні інгредієнти та компоненти і у квартирі виготовили вибухівку, яку мали розмістити у визначених місцях. Саморобну вибухівку підлітки помістили в термоси, спорядивши її металевими елементами для посилення уражуючої сили.
Дітям радять не підписуватися на невідомі канали чи сайти, а батькам встановлювати батьківський контроль на смартфон дитини, обмежувати час користування телефоном та регулярно проводити з дітьми роз'яснювальні бесіди.
Якщо, наприклад, вам пишуть якісь незрозумілі смс-повідомлення або пропонують якусь, наприклад, роботу щодо там отримання прибутку, яке полягає, наприклад, у надсиланні якихось невідомих повідомлень, які стосуються, наприклад, вербування або якоїсь пропаганди, поширення у мережі інтернет, зразу повідомляйте своїх батьків. Якщо ви знаходитеся, наприклад, в навчальному закладі, тоді звертайтеся до вчителів, викладачів.
Директорка одного із ліцеїв Івано-Франківська Тетяна Стефанишин каже, для цифрової безпеки учнів у закладі регулярно проводять тренінги та виховні години.
Безпека дітей має надзвичайно важливе значення. Ми проводимо заняття із медіаграмотності, тому що діти мають розуміти, як вони мають правильно користуватися Різними соціальними мережами. У початковій школі ми використовуємо ігрові засоби, там мультфільми.
Фахівці наголошують, найчастіше дітей вербують через психологічний тиск, маніпуляції та обіцянки фінансової винагороди. Тому якщо ви стали жертвою вербування або хтось намагається втягнути вас у протиправну діяльність, без вагань звертайтеся до правоохоронних органів. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».